Стало відомо, <laughs> чому насправді команди їздили в Ченду. Не за трофеями, не за перемогами, а за лабубу. <laughs> Прикиньте. Е- виявилося, що навіть маючи ресурси шейхів, тренер Falcon Zonic не може знайти того лабубу, аби купити і привезти своїм дітям. І він в соцмережах написав, що товариство, хто має тих лабубу, приходьте в готель, я вас їх заберу, бо дуже треба і мені. І за Кзіпнікса він говорив, що Кзіпнікс теж дуже шукає тих лабубу, будь ласка, приходьте, приносьте нам в готель. <laughs> З цікавого, Робс зустрівся взагалі, е, чи то пак з творцем тих лабубу, чи то пак з головним продавцем тих лабубу, бо викладалися там в соцмережах теж про зустріч Робіна з, з кимось, хто от там суперважний в питанні лабубу. Е, взагалі для мене навіть трохи кумедно, що настільки ті лабубу заполонили світ, і навіть от старші чуваки, дорослі хлопці потребують тих іграшок. Чесно, в мене нема. І я абсолютно не почуваю себе якимось не таким. Якщо у вас є лабубу, пишіть про це в коментарях. Якщо у вас є нема лабубу, теж пишіть про це в коментарях. Побачимо, скільки, як розділиться аудиторія, чи в нас більше лабубуйних, чи без лабубуйних.